365 днів про взаємовідносини, день 191. Дбайте про позитивну атмосферу. І так, ми з вами говорили про те, що чоловіки повинні бути вдячні жінкам за те, що у них є цей дар адаптовуватися, підлаштовуючись під них. Чому? Тому що саме дякуючи цьому дару, вони мають в своєму житті благословіння, підтримку, надихаючись такою дружиною. Але разом з тим я сказала про те, що саме оцей навик адаптовуватись або підлаштовуватися, він має і свої позитивні, і негативні сторони. І сьогодні ми подивимося саме на ці моменти, ще раз звернемо увагу на них. Давайте приведемо приклад звичайної рослини. Якщо рослина посаджена в ґрунт, який багатий мінеральними елементами, скоріше за все ця рослина почне рости, розвиватися і дуже швидко набирати сили і ваги. А уявіть собі рослину, яка посаджена в солений ґрунт, тобто ґрунт, який не дає їй поживи для того, щоб рости. Зрозуміло, що певний період часу вона ще буде жива, але через трошечки вона засохне і зів'яне, і знищиться. Те саме стосується і жінок. Якщо атмосфера, в яку вона посаджена, вона хороша, позитивна, благословенна, то така жінка, вона стає благословінням для свого чоловіка в плані того, щоб підбадьорювати, тримати, усилювати, підсилювати, допомагати, благословляти. Якщо ж атмосфера погана, тобто приниження, або моменти зневаги, або неоцінений цей дар. От розумієте, неоцінений. Чоловіки, не так важко подякувати жінці за її допомогу. Не так важко. Не так важко оцінити ці моменти і сказати «дякую тобі», бо це дійсно Божий дар. Якщо жінка не оцінена, розуміло, що вона починає в'янути. Тому атмосфера або ґрунт, в який посаджена жінка, а вона посаджена в цей ґрунт, вирішує міру благословіння чоловіка. І якщо ви хочете мати в своєму житті благословенні відносини, якщо ви хочете бути тими, хто має підтримку в ваших цілях, в вашому покликанні, в вашій ході, маєте духовне натхнення, мати оцю, знаєте, плече оце, як соратниці, адже жінка, яка оцінена своїм чоловіком, вона ще більше і більше розцвітає в своєму дарі, в своїх талантах, в своїх здібностях. І зрозуміло, що така сім'я від цього лише виграє. Тому якщо ви дбаєте про ваші взаємовідносини, щоб вони були славними, сильними і відкривалися з кожним днем все більше, дбайте про хорошу атмосферу в своїй сім'ї.